десять свіжих порад від мене по інфобізнесу. Привіт, мене звуть Древаль Дмитро, я автор книги «Реактивний старт в інфобізнесі. Перезавантаження». І в цьому відео я поділюсь з вами десятью корисними порадами, які стануть вам у пригоді, якщо ви займаєтесь інфобізнесом або плануєте ним займатися. Чому вам варто мене послухати? Тому що я вже досить довго займаюсь інфобізнесом і, як то кажуть, шарю в этой темі. І так, давайте ж переходити одразу до порад. Порада номер один. Регулярно практикуйте надивленість. Тобто регулярно спостерігайте за тим, що роблять інші люди на вашому ринку. Які стратегії вони використовують, які тактики, які інструменти, як вони їх використовують, як ведуть свої соціальні мережі, як їх оформляють, який контент створюють, як його оформляють, які воронки продажів вони використовують, як продають всередині цих воронок, як залучають трафік на ці воронки. Надивленість допоможе вам зрозуміти, що працює саме сьогодні на вашому ринку. Зрозуміти, яку вам краще вибрати сьогодні стратегію, яку тактику, які інструменти, щоб ви могли отримати найкращі результати сьогодні, щоб ви зрозуміли, що сьогодні працює, що вам сьогодні краще використовувати, щоб отримувати найкращі результати. Тому обов'язково практикуйте надивленість, спостерігайте за тим, що роблять інші люди на вашому ринку, особливо лідери думок, і моделюйте їх успішні дії. Надивленість, тобто спостерігайте особливо за лідерами думок на вашому ринку і моделюйте те, що у них працює, і це спрацює у вас. Порада номер два. Якщо ви хочете досягти більших результатів в інфобізнесі, то вам треба більше рухатися. І яким же чином це допоможе вам в інфобізнесі, запитаєте ви? Все дуже просто. У вас є тіло, душа і розум, і вони пов'язані між собою. Коли ви починаєте рухатись, коли ви багато рухаєтесь, то ви таким чином через тіло посилаєте енергетичний імпульс до своєї душі і до свого розуму. І ваша душа починає рухатися в просторі варіантів, в просторі Всесвіту, де вже є відповіді на всі запитання, де величезна база знань у цьому просторі, в цьому Всесвіті. І ви таким чином рухаєтесь в цей простір варіантів. І ваша душа починає збирати інформацію в цьому просторі варіантів, у цій такій всесвітній, такій, е, всесвітній бібліотеці такій величезній. А ваш мозок отримує імпульс і починає зчитувати ось цю інформацію, яку отримує ваша душа. І таким чином до вас приходять нова інформація, нові ідеї, нові рішення ваших проблем і задач. Тому якщо ви застрягли в інфобізнесі, якщо не можете вирішити якісь проблеми чи задачі, якщо вам потрібні якісь нові ідеї, нова інформація, то обов'язково почніть рухатися. Рухатися багато. Приведіть своє тіло в рух.
Запустіть енергетичний імпульс у Всесвіт, і ви обов'язково отримаєте зворотній зв'язок від Всесвіту. Порада номер три. Навчіться любити всі пори року в інфобізнесі. Я вважаю, що людина зможе дійсно радіти життю тільки тоді, коли вона навчиться любити всі пори року. Тобто навчиться приймати і любити життя у всіх його різноманітних проявах. Бо саме тому, що є дощ, ми так любимо і цінуємо, коли виходить сонце, і навпаки. Бо саме тому, що є зима і холод, ми так любимо і цінуємо літо і тепло, і навпаки. Полюбити всі пори року в інфобізнесі – це значить полюбити всі етапи і періоди в інфобізнесі, всі процеси в інфобізнесі. І коли ви тяжко працюєте, і коли ви відпочиваєте, і коли ви створюєте контент, і коли отримуєте позитивний зв'я-, зворотній зв'язок від людей, і коли заробляєте гроші, і коли тільки шукаєте робочі зв'язки, які принесуть вам ваші гроші, і коли ви здобуваєте чергову перемогу, і коли у вас щось довгий час не виходить. Якщо ви полюбите всі пори року в інфобізнесі, то ви отримаєте радість і задоволення, а слідом за ними прийде і результат. Порада номер чотири. Спершу створіть воронку продажів, а вже потім робіть все інше в інфобізнесі. Якщо якась пересічна людина зайде на мій інстаграм-аккаунт і подивиться, що я роблю, то вона подумає, що я займаюся якоюсь фігнею. Я регулярно викладаю якісь рілси, це короткі відео тривалістю до дев'яноста секунд, щось там розповідаю в цих рілсах, щось там навчаю людей. І люди можуть подумати, навіщо я це роблю? Ідея в тому, що перш ніж викладати свої рілси в інстаграмі, я створив воронку продажів. І зараз я поясню вам, як все це працює разом. Коли я записую свої рілси, ось ці свої відео, задача цих відео – це залучити на мій аккаунт Інстаграм якомога більше цільової аудиторії за рахунок цих рілсів. Коли я викладаю, Інстаграм дає мені безкоштовні охоплення і частина, якась частина незнайомих людей, можливо, знайомих, дивиться ці рілси, і вони таким чином залучаються на мій аккаунт в Інстаграмі. Коли люди потрапляють на мій аккаунт в Інстаграмі, вони бачать в шапці профілю, що я рекламую свої одинадцять секретів інфобізнесу. Це безкоштовний інфопродукт моєї воронки продажів. Вони переходять за посиланням, тобто я пропоную їм, дивіться, у мене є круті одинадцять секретів інфобізнесу, переходьте ось за цим посиланням. Вони переходять за цим посиланням в шапці профілю і потрапляють на сторінку підписки моєї воронки продажів, на сторінку, де їм пропонується мій лід-магніт в обмін на підписку. В цій воронці їм пропонується забрати мої одинадцять секретів інфобізнесу в обмін на підписку. Тобто я їм кажу, що хочеш мої одинадцять секретів, тобі треба дати свій емейл мені. Коли вони підписуються, вони стають моїми підписниками, вже більш гарячою, лояльною аудиторією, з якою я далі можу вже більш активно працювати, тому що в мене є контакти цієї аудиторії, і тепер я в будь-який момент можу зв'язатися з цією аудиторією і направити цю аудиторію туди, коли, куди мені потрібно. Це вже більш гаряча, більш лояльна, більш класна аудиторія. Далі ці люди потрапляють на сторінку подяки. Щоб отримати мої одинадцять секретів, я направляю їх на сторінку подяки, де я видаю ці секрети. І там на цій сторінці я ще пропоную їм завітати на мою стратегічну сесію вже за гроші, вже за платно. І тут на цій сторінці подяки я вже можу перетворювати частину своїх потенційних клієнтів в клієнтів, тому що ті люди, які потраплять на цю сторінку, вони заберуть ось цей мій лід-магніт, мої одинадцять секретів і побачать мою платну пропозицію, і частина з них, можливо, скористається цією платною пропозицією, і я вже отримаю клієнтів, і я вже отримаю прибуток. Таким чином, ця воронка дозволяє мені збирати потенційних клієнтів, максимально лояльну аудиторію, з якою я потім зможу регулярно спілкуватися, коли мені потрібно, і перетворювати частину цієї аудиторії в своїх клієнтів і заробляти ще на цьому гроші. І якщо тепер ви подивитесь на те, що я роблю в Інстаграмі під цим кутом, то зрозумієте, що таким чином я залучаю людей в свою воронку продажів. Я за рахунок рілсів отримую від Інстаграма безкоштовний трафік, і потім цей трафік, частина цього трафіку потрапляє на, в мою воронку продажів і потім стає моїми потенційними клієнтами і моїми клієнтами. Тому перш ніж робити якісь активні дії в інфобізнесі, я раджу вам створити, перш ніж створити якийсь контент, залучати трафік, робити якісь пости, проявляти якусь активність в соціальних мережах, я раджу вам в першу чергу створити воронку. Перш ніж щось робити, створіть воронку, яка або буде генерувати вам підписників, або буде генерувати вам і підписників, і клієнтів, або якусь просту воронку, яка вам буде збирати контакти, або якусь більш складну воронку, яка буде ще щось продавати, і ви ще й будете на ній заробляти. А вже потім, коли у вас буде воронка, потім вже ви можете створювати відео, створювати контент, залучати трафік і робити все інше. Тоді все це має сенс. Тільки тоді всі ці дії будуть мати певний сенс, коли у вас буде воронка, в яку ви будете направляти людей. Коли у вас там в шапці профілю буде посилання на вашу воронку, тоді є сенс залучати якомога більше людей на свій аккаунт. Тоді люди зможуть побачити це посилання, перейти за ним і стати вашими підписниками і клієнтами. А коли у вас нема цієї воронки, то ви просто там звертаєте на себе увагу і далі нічого нікуди не рухається.
Порада номер п'ять. Будуйте такий інфобізнес, в якому вам захочеться залишатися довго. За великим рахунком, всі люди грають в якісь ігри, які вони називають більш складними назвами. І є такі ігри, як, наприклад, шлюб, як, наприклад, бізнес, як, наприклад, здоров'я, в яких неможливо взяти один раз і виграти. Ви в футболі один раз там зіграли дев'яносто хвилин, там, умовно кажучи, і хто виграв, той виграв. А це такі ігри, в яких немає такого часу, який ви повинні зіграти, щоб виграти. Ви виграєте в таких іграх тільки тоді, коли ви довго в них граєте. Приклад вам. Ви виграєте в шлюбі не тоді, коли ви просто одружилися, а ви виграєте в шлюбі тоді, коли ви побудували такий шлюб, в якому вам обом хочеться залишатися довго. І чим довше ви залишаєтесь в ньому, тим більше ви виграєте. Ви виграєте в здоров'ї не коли ви там вирішили зайнятися спортом, а коли ви довго і системно займаєтесь спортом, там, ведете здоровий образ життя, коли ви серйозно займаєтесь своїм здоров'ям, слідкуєте за своїм сном, за своїм харчуванням, за своїми фізичними там вправами, спортом і так далі. Ви виграєте в бізнесі не коли ви просто запустили бізнес, а коли ви створюєте такий бізнес, в якому вам хочеться довго залишатися, яким вам хочеться займатися, який вам хочеться розвивати, щоб ви кожен день хотіли ним займатися. Тому будуйте такий інфобізнес, вибирайте таку модель, такі інструменти, такі підходи, які дозволять вам довго залишатися в інфобізнесі. Чим довше ви будете грати в такий інфобізнес, тим більших результатів ви зможете досягти. Порада номер шість. Робіть набагато більше, ніж роблять інші люди. На сьогоднішній день є дуже багато інфобізнесменів, які набагато кращі, ніж ви. Вони знають більше, ніж ви, вони вміють більше, ніж ви, у них більше досвіду, у них більше ресурсів, у них більша популярність. І якщо ви будете змагатись з цими людьми, то ви просто програєте. Але є й хороша новина. Ви можете компенсувати свої недоліки за рахунок великого обсягу робіт. Тобто, якщо ви будете робити набагато більше, ніж роблять інші люди на вашому ринку, набагато більше навчатися, набагато більше працювати, набагато більше створювати контенту, набагато більше приносити користі іншим людям, то ви зможете перемогти більшість конкурентів в інфобізнесі. Від одного успішного підприємця я почув таку чудову фразу: «Обсяг відміняє вдачу». Тобто, якщо ви будете багато працювати в інфобізнесі, багато чого робити в інфобізнесі, то вам не треба буде надіятись тільки на вдачу. У вас і так все вийде. Порада номер сім. Частіше нагадуйте людям про найважливіші речі в інфобізнесі, ніж навчайте чомусь новому. У багатьох підприємців є така хибна думка, що сто процентів їх аудиторії вивчає сто процентів їх контенту. Тому вони постійно намагаються розповідати про щось нове в своєму контенті, щоб вразити свою аудиторію.
Але реальність така, що люди вивчають контент вибірково. Ви випустили якесь відео, наприклад, так? Хтось подивиться його три секунди, хтось подивиться його п'ять секунд, хтось десять секунд, а хтось взагалі не подивиться це ваше відео. А хтось із десяти ваших відео, які ви випустите, подивиться всього лише одне. І це така реальність. Тому якщо ви хочете донести до своєї аудиторії якісь важливі думки, якісь важливі знання, якісь важливі ідеї, концепції, ви повинні постійно про них нагадувати. Тобто створювати контент і розповідати в цьому контенті людям про одні й ті самі важливі речі. Просто робити це під якимсь іншим кутом, під якимось іншим соусом, приводити якісь інші приклади. Я не кажу, що вам не треба розповідати про щось нове, але вам треба більше уваги зосереджувати тим найважливішим речам, які ви хочете донести до своєї аудиторії. Вам це треба робити регулярно, але робити це під якимось іншим кутом, під якимось іншим соусом, щоб не повторюватись. Робити якісь різні формати, але розповідати про одні й ті ж самі важливі, найважливіші речі, які ви хочете донести до своєї аудиторії. Тому замість того, щоб частіше розповідати людям про щось нове, нагадуйте їм про найважливіші речі, які вони повинні знати, щоб ці речі відклались у них в голові, щоб ви донесли ці речі до них. Порада номер вісім. Не давайте своїй аудиторії занадто гучних обіцянок. Якось я вирішив піти в барбершоп. У мене були завищені очікування, що мене пострижуть дуже круто, значно краще, ніж у звичайній парикмахерській. І коли на виході я отримав звичайну нормальну стрижку, я був дуже розчарований. Чому? Тому що результат був значно гірший, ніж мої очікування. Мої очікування були, що зараз у мене буде просто бомбезна, е, бомбезна стрижка. А я отримав звичайну нормальну стрижку, я був розчарований. Коли ви в інфобізнесі даєте своїй аудиторії дуже гучну обіцянку, то ви таким чином залучаєте в свій бізнес значно більше людей. Але якщо ці люди не отримають той результат, який ви їм пообіцяли, якщо їх результати будуть менше, ніж вони очікували, то ви на виході отримаєте дуже розчарованого клієнта, розчарованого в ваших продуктах або послугах, розчарованого в вас і у вашому бізнесу в цілому. Тому намагайтесь давати такі обіцянки, які ви реально можете виконати, а в ідеалі ще й перевиконати, щоб людина залишилась задоволеною. Якщо у вас буде бізнес, в якому ви будете давати достатньо сильну обіцянку і виконувати її, а ще й перевиконувати, то ви маєте дуже крутий бізнес. Бізнес, у якого будуть задоволені клієнти, у якого будуть повторні продажі, і якого буде сарафанне радіо, і який буде дуже довго жити.
Порада номер дев'ять. Допомагайте в інфобізнесі в першу чергу тим людям, яким ви можете принести максимальну користь. Багато підприємців женуться за кількістю в інфобізнесі. Вони намагаються охопити якомога більше людей, продати як можна більшій кількості людей. І у підсумку у них дуже багато неякісних клієнтів зі слабким результатом, з негативом. Тому я раджу вам в першу чергу фокусуватися на тих людях, які мають певні характеристики, що дозволяє вам принести їм максимальну користь. Тому що від взаємодії з такими людьми виграєте і ви, і вони. Вони отримають завдяки вам крутий результат, а ви зможете брати за цей результат більші гроші. Тому обов'язково, обов'язково з'ясуйте, хто ті люди, які мають характеристики, ці люди, яким ви можете принести максимальну користь за допомогою своїх продуктів або послуг. І в першу чергу сфокусуйтесь на роботі з цими людьми, з цими людьми на продажі своїх продуктів і послуг цим людям. Тому що від взаємодії з цими людьми і вони, і ви зможете отримати найкращі результати. Порада номер десять. Ваш інфобізнес продовжує жити доти, доки ви продовжуєте ним займатися. Тож продовжуйте це робити. Продовжуйте займатися інфобізнесом, не зважаючи ні на що, ні на які проблеми або складнощі, які у вас виникають. Чим більше часу ви займаєтесь інфобізнесом, тим кращими ви стаєте. Поки ви продовжуєте ним займатися, ви або виграєте, або ви навчаєтесь. Ви не можете програти. Ви програєте тільки тоді, коли ви здаєтесь і кидаєте інфобізнес. Тому не кидайте, продовжуйте. Рано чи пізно у вас все неодмінно вийде. Сподіваюсь, що мої поради були для вас корисними. До речі, напишіть в коментарях, яка з порад вам сподобалась найбільше. Дякую, що додивились моє відео до кінця. Бажаю вам гарного дня і чудового настрою. Бувайте!